Заїхала людина з проблемою, що у неї були вихлопні гази в системі охолодження, хлопці там щось наробили, загільзували мотор, зробили капіталку, проблема не вирішена. Все одно у нас є потрапляння вихлопних газів в систему охолодження. Було прийнято рішення з заміни мотора. То ось у нас вже вон старий мотор стоїть, той, що вже по частинам достали. Ось мотор той, що привезли з розборки. Людина сама займалася цим питанням. Якщо я не помиляюсь, мотор обійшовся приблизно в $1000 на розборці, але можу помилятись, тому що людина сама привозила мотор. Будемо зараз обслужимо його, замінимо сальники, одразу міняємо щеплення, тому що воно тут вже закінчилось. Будемо заливати мастило, встановлювати і віддавати людині. То сальник колінвала задній заказали по Еджусі, і приїхав він до нас зі Львова, 800 гривень. Прокладка масляного стакана, ніде її нема, знайшли в Чернівцях. Задній сальник колінвала шукали 2 дня, заказали, приїхав, тобто ці 2 дня ми нічого не могли робити. Запчастин на нього мало. У нас машина вже стоїть майже 4 місяця, і оце 3 місяці це були пошуки двигуна на цей автомобіль. То ось нарешті його знайшли, ось нарешті його привезли, і ми його замінюємо. Не завжди є доцільно ремонтувати, ну, робити капітальний ремонт двигуна. Наприклад, візьмемо на примері цю ж саму ситуацію. Коли старому мотору була настільки, як можна сказати, жопа, в нього вкинули багато грошей, і воно по факту не дало ніякого рішення. Дуже хороша альтернатива капітальному ремонту двигуна, але гарантія на цей мотор тільки на встановлення. Встановили, все запрацювало, ви поїхали. Якщо через 10 тисяч проблема з мотором буде, гроші вам ніхто не поверне. В той же час, коли ви робите капітальний ремонт двигуна в перевіреному місці, а не в гаражах, як було це зроблено, у вас є гарантія півроку або ж 20 тисяч на ремонт агрегата. Тому вибирати кожному своє. Да, беушний двигун – це завжди дешевше, ніж ремонт двигуна, тому що ремонт двигуна – це від 1000 доларів, коли двигун можна взяти до 1000 доларів. А так в середньому капіталка, якби робити капіталку такому двигуну, то це десь приблизно 2-2,5 тисячі доларів, якщо ми беремо з гільзовкою і з іншими роботами, які були проведені по цьому мотору, а беушний мотор стоїть 1000 доларів, тут же вирішувати вам.